Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про мікросхему MAX сімдесят два дев'ятнадцять, а саме про специфіку їхнього живлення. У чому насправді специфіка роботи цих мікросхем — це, як не дивно, е, драйвери лед індикаторів. Тому, ясна річ, е, ці мікросхеми споживають багато струму з, від джерела живлення, і це пов'язано саме з тим, що від них живляться індикатори, ясна річ, тому що самі мікросхеми споживають небагато електроенергії, у них навіть є енергозберігаючий режим, який вмикається регістром, здається, А. Так, зараз я відкрию. Так, мене трішки комп'ютер свапить. Так, почекаємо, поки комп'ютер мій просвапиться. От. Є такий регістр, регістр C, який вмикає енергозберігаючий режим, а є регістр А, який керує інтенсивністю свічення індикаторів. Але, як ви розумієте, ця мікросхема, вона, ясна річ, має деякі, деякі аналоги вузли, але вона це все ж таки чисто цифрова мікросхема, і тому, мабуть, треба розглядати її чисто як цифрова мікросхема. У документації зазначено, що між е, лінією V плюс та G N D потрібно підключити конденсатор сто нанофарад керамічний і десять мікрофарад електролітичний конденсатор. У схемі ж, що зараз я проєктую, насправді немає жодного електролітичного конденсатора. Чи це погано, чи це добре? Ну, насправді, у чому проблема? Проблема в тому, що електролітичний конденсатор штука надзвичайно ненадійна. Тому можна було поставити на цю плату е, танталові конденсатори, що насправді було б доволі доречно у, у, цій, у цій схемі. Ось цей вузол, як бачите, у мене на схемі немає конденсаторів, тільки є тільки керамічні конденсатори, а електролітичних полярних тут немає на схемі. Що, до чого це може привести? Е, як бачите, тут стоять резистори, тако задаючи десять кілоом, що насправді доволі малий номінал. Тобто це означає, що давайте просто подивимося, давайте просто подивимося в табличку, який саме буде робочий струм протікати через ці, через індикатори. При резисторі у десять кілоомів і для червоних е, індикаторів, для червоних світлодіодів напруга насичення близько два з половиною вольта, у нас буде напруга сорок міліамперів. Тобто це доволі багато.
Близько сорока міліамперів буде. Тобто це означає, що сила струму, що буде протікати через загальний катод, а саме такі індикатори використовуються у цьому вузлі, буде сягати триста двадцять міліамперів. Тобто буде мати ніщо інше, як імпульси на шинах живлення триста двадцять міліамперів для однієї мікросхеми. А оскільки у нас тут стоїть дві мікросхеми, ми будемо відповідно мати шістсот сорок міліамперів. Тому це насправді доволі багато. Ну, ясна річ, що тут обов'язково має, має стояти кераміка будь-яка, тому що це специфіка будь-якої цифрової схеми. Якщо тут не буде керамічних конденсаторів, ця схема, скоріше за все, працювати не буде взагалі, вона почне збоїти. Тому, е, тому обов'язково, обов'язкова наявність саме керамічних конденсаторів, а електролітичні конденсатори потрібно ставити за необхідності. Що буде з блоком живлення у такому режимі? Ну, він буде, е, мабуть, він буде доволі сильно свистіти в такому режимі, тому що, тобто, потрібен хороший блок живлення, який не буде сильно сприятливий до, до, до таких, до такої, до такого навантаження. Тому що пульсуючі токи шістсот сорок міліамперів на його входах, мабуть, призведе до того, що він почне синхронно з цими імпульсами почне, почне е, генерувати імпульси. У чому проблема? Проблема в тому, панове, що ці мікросхеми мають вбудовані генератори. Вони ніяк між собою не, не, не засинхронізовані. Тому запросто ці завивання блока живлення може запросто переливатися якимись див-, дивними візерунками, <laughs> це також запросто може бути. Тому що цей генератор, він вбудований, давайте насправді подивимося, як всередині влаштований сам, подивимося на схемотехніку, тобто внутрішню будову цієї мікросхеми, де це насправді є у даташіті. І ми насправді побачимо, що генератор, я все ж таки надіюсь, що цей генератор, він на схемі якось зазначений. Так, у нас тут є Intensity Pulse Width модулятор, Multiplex Scan Circuitry, і також нам потрібен генератор. А генератора тут на схемі... Генератор, на жаль, не зазначений. Де він тут є? Ну, генератор, він працює від... Це, мабуть, ер ес-генератор, який працює виключно на частоті, на якій його завод виготовив. Тобто, яка там частота? Ну, приблизно вісімсот герців.
І таким чином ми отримуємо дві мікросхеми, які працюють на різних частотах і які генерують, які працюють на, на одній шині, і це запросто може призвести до специфічних е, трелей зі, зі сторони блока живлення. Тому чи потрібен блок жи-, чи потрібен додатковий електролітичний конденсатор? Е, ну, як бачите, у документації чітко зазначено, що потрібно обов'язково для кожного, для кожної мікросхеми потрібна пара конденсаторів у складі десять мікрофарад електролітик і нуль цілих одна десята мікрофарад керамік капацитор. Between V plus and G N D is as close to the device as possible. Тобто конденсатори мають бути максимально близько до корпусу мікросхеми стояти. Тому що це важливо, інакше, інакше ви запросто можете, можете отримати ось такі специфічні проблеми. От такі справи, панове. Це таке коротеньке таке зауваження щодо роботи мікросхем MAX сімдесят два дев'ятнадцять, MAX сімдесят два двадцять один. Усім дякую за перегляд, на все добре, до побачення.